Невесело жилося першим людям на світі. В усьому світі панувала вічна тьма. Тільки ледь мерехтливе світло зірок трохи висвітлювало землю. У полях не росла трава, а в садах не цвіли дерева. От і почали думати Одін і його брати, як же висвітлити їм землю. Тоді, щоб висвітити землю, Одін і його брати здобули в Муспельхеймі вогонь і зробили місяць і сонце. Як вони втішалися цією справою! Ще до цього часу красивішого і такого гарного витвору ще вони не робили. І тут почали міркувати, а хто ж буде возити по небу місяць і сонце? У цей час жив на світі чоловік на ім'я Мундельфарі. І він мав двоє дітей. Вони в нього були дуже красиві. І він, коли почув про ці витвори богів, він вирішив назвати свою доньку Сіль, що означає сонце, а сина Мані, що означає місяць. Нехай усі знають, що навіть боги не можуть створити нічого прекраснішого, ніж мої діти, думав він своїй зарозумілості. Але тут йому стало й цього замало. Дізнавшись, що в одному селищі неподалік живе юнак, а його обличчя сяє неймовірною красою, і звати його Глен. Мундільхарі вирішив одружити свою доньку із цим парубком. Він подумав, що у них, у цього батька і матері, народяться такі красиві діти, що вони будуть красивіші від своїх батьків і навіть від інших людей на світі. Задум гордеця став відомий богам. І в той день, коли зараз повинно бути весілля, несподівано перед ними появився Одін.
Ти дуже гордий, Мундельфарі, сказав Одін. Ти хочеш, щоб відтепер усі люди на землі поклонялися тобі і твоїм дітям, а також дітям твоїх дітей, і служили їм, а не нам, не звертаючи уваги на нас, богів. За це ми тебе покараємо, Мундельфарі. Відтепер Сіль і Мані будуть служити людям. Вони будуть возити по небу місяць і сонце, іменами яких вони названі. Вражений жахом, Мундельфарі не міг вимовити ні слова, а Одін, схопивши Мані і Сіль, піднявся в небо. Там боги посадили Сіль у колісницю, яка була запряжена парою двох білих коней. Вони її посадили в колісницю і, щоб захистити її від сонця, щоб воно її не спалило, поставили на передньому сидінні великий щит, який її закривав від сонця. А коням, щоб їм не було жарко, на шию наділи ковальські міхи, із яких весь час дув холодний вітер. Мані теж дали колісницю, на якій він всю ніч возив місяць. З того часу брат і сестра весь час служать людям. Вдень сестра освітлює небо сонцем, а вночі брат освітлює небо місяцем. На полях весело зеленіють хліба, в садах сади квітнуть, і вже ніхто не пам'ятає того часу, коли на землі була вічна тьма, коли панував морок, і всі думають, що цього ніколи не було тепер.